Про озброєних та готових до Дня знань. Школярики із понад півсотні багатодітних та малозабезпечених сімей нині отримали учнівські приладдя. Ручки, зошити, альбоми, кольорові олівці, рюкзаки – необхідні речі давали підприємці Львова за потребами кожної малечі. Таку акцію у місті проводять вчетверте. Загалом до першого вересня, кажуть організатори, учнівські набори потраплять до дітлахів із понад ста п'ятдесяти родин, що потребують.
Зошити, олівці, фломастери.
Євгенко з цікавістю розглядає свій щойно отриманий набір для школяра. Втішений зізнається, сподобалося все. Та найбільше...
Портфель, що мені сподобався.
Тішиться подарунку і мама хлопчика. Каже, піднімає на ноги аж дев'ятеро дітей, серед яких вже п'ятеро школярі. Тож такий презент хоч і невеликий, та все ж необхідний.
Це дуже добре, тому що самі кожен розуміє, що відправити дитину зараз в школу це є непросто. Треба і зошити, і ручки, і купити на сьогоднішній день рюкзак – це так само приблизно двісті гривень.
Не зіває й восьмирічна Катруся, спритно оцінює вміст своєї нової синенької папочки.
Мені подобаються зошити, ручки і альбоми.
Кожній дитині індивідуальний набір. Організатори кажуть, формували набори відповідно до потреб та віку кожної дитини зокрема.
Якщо дитина менша, там більше йде кольоровий папір, фломастери, альбоми для малювання, зошит в косу лінійку. Якщо старшокласники, це товстіші, товстіші зошити, блокноти, щось таке, що е, знадобиться їм для серйозних наук.
Наступним кроком, зізнаються організатори, будуть книжечки. Їх подарують до Дня рідної мови, однак вже наступній сотні діток, адже нині на Львівщині понад три з половиною тисячі багатодітних родин. Любов Ступчук, Андрій Дробний. Новини.